Ми всі одна родина, ми всі одна країна від батька і до сина слави моїї, Біда нас не зламала, вона нас обіднала, Віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слав Україні, слава слав Україні, Героям слава Слава Україні, Героям слава! Слава Україні, Героям слава! смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна. Бережіть її, ми вільний народ. silný narod, mohutný narod. Slavu Ukrajině, hrám slava, slavu Ukrajině, hrám slava, slavu Ukrajině, hrám slava smrt vůrohám. Слава Україні, Героям слава, слава Україні, Героям слава Слава Україні, Героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, Героям слава, слава Україні, Героям слава Слава Україні, Героям слава смерть ворогам.